Ельза! Сніговик на нас чекає, зліпи сніговика. Сестричко, ми не бачимось, чужа чогось, холодна ти така. Завжди зі мною разом була сестра. Я мрію, щоб знов була. Сніговик на нас чекає, чи інша гра на нас чекає.
Краще йди, Анна.
Я пішла.
Сніговик на нас чекає, або на велику давай. Коли ж від тебе слова я діждусь, бо вже балакаю з картинами, вважай. Тримайся, Жанна, і трошечки самотньо у покоях цих годино скоріш збігай.
Ельза.
Не ховайся, сестро, всі розпитують, де ти. Подвійне горе у собі ношу, і я тебе прошу, мене пусти. Тепер нас тільки двоє, тільки я і ти. Як нам цей шлях пройти? Сніговик на нас чекає.